Жахіття на Волині: не встиг рецидивіст-тюряжник погуляти на волі року, як знову зважився на кримінал. Та неабиякий, застосовуючи холодну зброю, грубу чоловічу силу, покидьок зґвалтував дев'ятирічну дівчинку.
Вони заприязнилися по той бік колючого дроту. Один відбував покарання за бешкет, інший за крадіжки. І хоча вікова різниця між чоловіками добрих два десятки літ, Микола і Сергій були на розлий вода. Тож коли вже на волі молодший напросився на гостину до старшого, приятель лише зрадів. Почали з горілки, далі пиво. Коли друзяки добряче захмеліли, пішли на прогулянку. Дорогою зустріли місцеву дітлашню. Старший приятель залишився чаркувати в сусідів, приїжджий зголосився провести сестричок шести та дев'яти років.
Цей злочинець вирішив їм допомогти. В ході цієї допомоги під час рвання вишень війшов в контакт з ними, після чого їх заманив в будинок, де і зґвалтував старшу дівчинку, якій дев'ять років. В цей час молодша дівчинка була в цій же кімнаті, оскільки зразу, коли він їх туди завів, злочинець, демонструючи ніж і приставляючи ще до шиї меншої дівчинки, їх залякав, після чого ця дівчинка вимушена була залізти в шафу і знаходилась там, коли він скоїв зґвалтування.
Коли екзекуція закінчилася, кривдник хутко зібрав усі свої речі і дременув у невідомому напрямку. Сестрички ж побігли додому і про все розповіли батькам. Ті одразу звернулися в міліцію.
На місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група, були зразу ж організовані пошукові заходи, і в цей же вечір злочинець був затриманий в селі Ульганівка неподалік місця скоєння на одному з горищ хлів.
Нині гвалтівник в ізоляторі тимчасового тримання. Йому двадцять чотири роки, раніше двічі засуджений.
Він відбував покарання за злочини, передбачені статтею двісті дев'яносто шостою. Перший раз він був засуджений і мав умовний термін покарання, а другий раз він також був засуджений до п'яти з половиною років позбавлення волі. Відбував покарання на території як Волинської, а згодом Рівненської і Львівської областей.
Тепер знову за ґрати. Утім, термін покарання буде значно довший – від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.
Скільки він буде, стільки буде. Я все одно. Мені все одно. Я вже навіть жити не хочу.
А чому ви це зробили?
Ну, був п'яний сильно.
Але ви пам'ятаєте те, що ви робили?
Частково так. Мало що пропоминається, ну.
Слідство за фактом зґвалтування триватиме щонайменше тиждень. Стільки ж працюватиме з постраждалими дівчатками психолог. Медики побоюються, що пережита наруга може позначитися на психіці дітей. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.